Друзі, всім алоха, як ваші справи? Як настрій? Є взагалі різдвяний новорічний настрій? Почали вже готуватися до святкового столу, закупати ананаси або горошок по акції. Сільпо, поняли, вже бачили такі піраміди в розмір сфінкса такої, що це здорове, не видно конца и края. Думаю, о. І це означає тільки одно: скоро мама буде казати: "Не трогай, це на святковий стіл". Все, у мене других асоціацій нема. Я Різдво дуже люблю і поважаю. Ми його святкуємо всією родиною завжди. Але знаєте, от чому прикол? От эти весь етап з подарками, мені наче і подобається дарувати подарунки, і я відчуваю себе наповненішою, коли дарую. Но тратить деньги свої в таких масштабах і об'ємах в один період мені так не подобається, що у мене потім просто настроение пропадає на два дня. Ну, вот так и живем. Все в этой жизни полярно. Не можно просто взять и наслаждаться моментом. Надо за это что-то отдать. В этом случае, слава Богу, що гроші. І сьогодні ми з вами також поговоримо про гроші. Я хочу вам розказати, як правильно просити підвищення заробітної платні. І чому саме зараз, теж объясню. Грудень – це дуже класний місяць для того, щоб просити підвищення заробітної плати. Якщо ви працюєте в великій сталій компанії, скоріш за все, у вас все в порядку з переглядом заробітної платні, все відбувається своєчасно, у вас є performance review, вас викликають на one-on-one, роблять триста шістдесят і тому подібне, і у вас взагалі ви горя не знаєте, і вам це відео ні до чого. Це відео стосується ребят-работяг, в которые працюють в малих і середніх бізнесах, в которых в своє время і я працювала. Там є погрешності, в принципі, з системою премірування і підвищення заробітної плати. Не у всіх компаніях це відбувається регулярно, і там треба розуміти, де і коли просити. Тому, друзі мої, трите лапки, как, как муха. Я була вирощена мухой. Это наш місяць. Грудень я дуже сильно обожнюю, потому що, ну, давайте так, кроме работы мне просить негде и нечего ни у кого. Котли мені, на жаль, на роботі не подарують, поэтому будем долбить насчет заробітної плати. Так уж сложилось культурно-исторически, що грудень у людей асоціюється з, зі святами, з подарунками, з соціальною відповідальністю, з тим, щоб надо делать что-то хорошее для окружения. Це не обов'язково я зараз скажу про какое-то прям меценатство, donation и тому подобное, потому что все-таки, ну, как бы, да, от ширины и глубины твоей личности це все залежить. Но все равно там близьким ми в цей період щось даримо. У грудні зазвичай люди відчувають емоційний підйом, який в свою чергу може сприяти і імпульсивним покупкам в тому числі. Не знаю, як на вас, а на мене це працює. Це буває, особливо, коли я потрапляю до якогось торгівельного центру і мене це чекає цими вихідними. Я піду по магазинам купляти подарунки. Ти розумієш, це все, це капець. У мене немає зарплатні десь до березня. Тобто до березня я сижу і їм хліб з масличком. Вот эти всі покупки, вони сприймаються нашим мозком як е, Винагорода, да, виділяється дофамін, ну, всі окситоцин, всі це чудово розуміють. Відчуття насолоди з'являється. І от зачасту люди приходять до супермаркетів, такі смотрять на що, думають, мені це не надо, а потім думають, а я що, не заслужив? І так з'являється какая-то очередная чепуха в хаті. Тому підітожив всю эту вводну історію, хочу сказати, що грудень чудовий місяць для того, щоб просити підняття зарплати, тому що в організмі йде тотальний збой. І оце відчуття соціального контакту, да, того, що ми даримо кому-то, ми віддаємо, не тільки приймаємо, а на ньому дуже хорошо надо прокататися і використовувати цей момент. Існує безліч доказових наукових досліджень, які показали, що, наприклад, рівень окситоцину, коли, коли ти його стимулюєш і навмисно, да, ти його спочатку вивільняєш, а потім змушуєш людину приймати рішення, то, скоріш за все, ця людина буде більш поблажливою, а, там, сгладит углы в какой-то дискусії або конфлікті, і це сприяє емоційній близості. Друга дуже важлива штука, ми вже з вами определили, що грудень класний місяць, в этот месяц надо пробовать поднять себе заработную плату, якщо зі сторони компанії таких ініціацій буває рідко або ріже, ніж ви того заслуговуєте по факту. Що хочу зауважити, пожалуйста, коли ви підготуєтесь, зараз ми до цього дійдемо, вибирайте момент. Не йдіть у момент, коли все хірово. Ну, я маю на увазі настрій у людини, у керівника, у якого ви будете просити підвищення. Я розумію, як це наразі звучить, і мені, якщо чесно, самой не особо приятно, да, говорить о том, що ви, як класний спеціаліст, або я, як класна спеціалістка, маю ще й підлаштовуватися під настрій керівника для того, щоб, ну, как бы мою роботу, яка дійсно класна, оцінили по заслугам, і я отримала там то, що я хочу. Но это как-то уже немножко выглядит, ну, перебором, да? И вы можете сказать, блин, ну це несправедливо, і так не должно быть. Друзья мои, я с вами согласна. Це несправедливо і так не має відбуватися, але хочу нагадати, що справедливості не існує. Що є просто закони, які регулюють порядок, а все інше – це у вас в голові. То, що для вас справедливо, для іншої людини ні. І це та реальність, яку треба прийняти. Якщо все ж таки компанія самостійно не ініціює підвищення, ви цього хочете, тоді, будь ласка, послухайте мене і йдіть просити підвищення, коли у людини гарний настрій, коли щось відбулося в компанії, я не знаю, ви закрили угоду якусь, або завели нового замовника, або що ще, у нього може щось статися там вдома суперрадісне, я не знаю, дитина виграла, наприклад, в якомусь конкурсі, і в нього от а, приподнятий настрій. В такі моменти краще йти green flag, go, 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 go. Якщо в житті вашого керівника не відбувається нічого позитивного, хорошого, і от он просто як Сквідвард із е, Губки Боба, вічно незадоволений, не отчаивайтесь. Тут теж можна щось зробити. Коли ви будете йти до нього е, на one-on-one, да, із своєю е, суперподготовленою речью, значить, перше, що треба вам зробити, розсмішити його. І так, ну, достаточно, не, не в принципі, щоб він просто улыбнувся. А от розкажіть якусь історію, яка викличе відгук у самого керівника. І тоді вам буде набагато легше. І, скоріш за все, що ви досягнете е, того результату або приближеного до нього. Так, давайте подытожим. Первое. Грудень – это месяц, который надо использовать. Друге, е, на жаль, треба підбирати підходящий момент і його використовувати, а не просто йти на пролом. Поэтому тоже об этом помним. А тепер третій пункт – самі техніки і як все-таки надо вести этот діалог. Значить, треба бути титаном. Ну, тут я вам багато чого не скажу, і зважаючи на те, в якій компанії ви працюєте, скоріш за все, є потолок, на який повишають е, заробітну плату. Да? Я працювала тільки в одній компанії, де людина могла собі попросити там плюс п'ятдесят відсотків до нинішньої оплати труда. И это были, это не минималка була, то есть у людей були изначально зарплати там от трьох тисяч доларів, і вони могли попросити там плюс півтори, що достатньо, ну, существенно впливає вообще на формування бюджету компанії і його спроможностей. В інших же випадках це зазвичай регулюється від десяти до двадцяти відсотків. Наша задача вибити максимально нижче, ніж двадцять відсотків ми взагалі не приймаємо за відповідь. Тому для досягнення такого результату, що нам треба зробити? Перше, що ми робимо, це досліджуємо ринок. Ми смотримо, скільки на аналогічній посаді заробляють по вашій, зважаючи на ваш досвід і там регіон, місцевість, сколько люди зарабатывают. Дивимося на, конечно же, конкурентов, которые зарабатывают лучше и успешнее ведут бизнес, ніж компанія, в якій працюєте ви. Да? Нет смысла смотреть на компанії, которые там менші або менш успішніші з точки зору реалізації бізнесу. Це нам потрібно не для того, щоб приходити і, значить, шантажувати або ще щось, і говорить: дивіться, а вот там-то зарабатывают вообще-то в півтора разу більше, потому що от з таким тоном, ну, к сожалению, скорее всего, ви отримаєте або нічого, або супер маленьку там частину від того, що можна отримати. Але ці дані берегіть у себе в голові, ми їх використовуємо. Друге, що нам треба зробити, це оцінити і виписати взагалі свої досягнення за період, як ви допомогли бізнесу, що ви зробили, якщо у вас ви якось пов'язані з цифрами або можете взяти і перевести це взагалі в цифри, Это вообще супер. Ну, условно, я зробив там шість проєктів за там шість місяців, умовно, а інші ребята там на такій же должності роблять три-чотири проекти. Тобто я перевиконав і я роблю більше, ніж там подразумевает, і в принципі норма у нас в компанії по виконанню цих проєктів. Да? Вот такі цифри я маю на увазі. Якщо у вас вообще є доступ до цифр там бюджету компанії і як ви посприяли, там, я не знаю, или оптимізації чего-то, или в принципі якось повпливали на бюджет і на результативність компанії, це вообще супер. В общем, наша задача тут зібрати якомога більше інформації про те, як ви, як спеціаліст, допомогли бізнесу за цей період і що ви зробили. Це може бути, я не знаю, ви відстажували когось, двох-трьох людей. Це може бути, там, ви задержувались, ви проявили лояльність. Вы тоже можете это использовать абсолютно нормально як аргумент, що смотрите, я зі своєї сторони суперлояльна людина і мені подобається наша компанія, я розділяю цілі компанії, я б хотів там тут залишатися. Я проявляю на сьогоднішній день це в тому, що якщо я ставлю потреби компанії там вище, ніж за наш договоренний робочий графік, і там я зачастую затримуюся на роботі для того, щоб доробити, і щоб там, условно, процес не останавливався. Можливо, ви якось ще впливали на поліпшення якихось процесів, може, ви якісь там нововведення, да, пропонували або що-то із этого даже ввели і имплементировали. Це теж супер. Короче, нам надо вот здесь собрать якомога більше інформації і структурувати її. Це і буде ваша основна аргументація, з якою ви йдете на бесіду. Да? Помним, що человечек должен, значит, вторая сторона у нас уже положительно настроена, і ми в цей момент вклинюємося і говоримо: слушай, ха-ха, вот така історія, до речі, давай поговоримо про моє підвищення. Будь ласка, в своїй аргументації избегайте таких фраз, як «мне нужны деньги», або «я мало заробляю», це не інформативно. Навіть якщо це правда, для бізнесу це не інформативно. Замість того, щоб використовувати фразу «я мало заробляю», ми поэтому, в принципі, ініціювали даже этот разговор. Такі фрази ніяк не допоможуть і вони не несуть ніякої аргументації. Якщо ми йдемо, а ми туди йдемо з позиції сили, да, і з того, що, смотрите, відбрасуємо там все наше личное, хоч ми і кенти, условно, дивимося на факти дуже прозоро, вот така вот моя польза. І ця польза на сьогоднішній день вартує більше. І все, і в бой, і чекаємо. Значить, коли ви е, вивели свої аргументи, да, вот это вот наш весь скоп всієї інформації, що ми зібрали, ми робимо паузу. І чекаємо, поки людина, наприклад, відповідає. Якщо ми отримуємо так, там, наприклад, я тобі підвищую заробітну плату, але на десять відсотків, здесь вот как раз вступает <clears throat> аргумент перший, наша аналитическая вот эта, да, история, когда мы все просерчили і розуміємо, що За цю роботу, яку ми робимо, там люди можуть отримувати в рази більше. Тут можна використати її таким чином, сказати: дивись, я продивився там аналітику по ринку, я дуже лояльний, і я би хотів залишитися в компанії, я би не хотів там міняти компанію, не хотіла б змінювати компанію, але я розумію, що загалом <clears throat> ця робота вартує дорожче, і я б хотів отримати справедливе підвищення, і знаю, що це не буде там п'ятдесят відсотків від моєї заробітної плати, але я намірена отримати двадцять відсотків зараз. Для додаткової аргументації ви можете використати там, типу, зворотній зв'язок від самого керівника, спитати: окей, що ти хочеш, щоб я робив, там, наприклад, на ці додаткові десять відсотків, або аргументуй мені, чому це десять відсотків, а не двадцять відсотків, чого мені не вистачило для того, щоб мати максимальний поріг там підвищення заробітної плати. Я не знаю, як ви, а у мене мудік такий, що я додавлю до свого, і я отримую свої двадцять відсотків no matter what. І понимаете почему? Потому що я справді хороший, відповідальний співробітник, который викладається на сто відсотків. Коли треба залишатись, я залишаюсь, без каких-то там «спасибо, Юля, ти самая лучшая». Я якісно із першого разу виконую свій скоп задач. Мені не треба там ні переробляти, ну, якісь вправки вносити, звичайно, але там глобально нічого прям на дев'яносто процентів не переделывается. Тобто я роблю свою роботу якісно, плюс там я обучаю, плюс я занимаюсь, плюс я ініціативна, плюс. Тому особисто у мене прохід завжди там максимальний від можливого, яко надає компанія. Ще хороше замечання з моєї сторони мне же. Це спрацює, якщо ви справді хороший співробітник і ви виконуєте свою роботу відповідально. Якщо ви просто сидите і отсиживаєте там свої, значить, сколько-то тисяч гривень, то, скоріш за все, двадцять відсотків как високого порога вам не видать. Я думаю, не варто, да, сильно останавливаться на том, що шантаж или какой-то плач використовувати не треба. Надо бути абсолютно нейтрально, емоційно знебарвленими, нейтральними в общении. І якщо можете, якщо у вас там політика або ваші відносини з керівництвом дозволяють, вести це на легком вот такому тоні, не вбиваючи вот этот вот хороший настрій, який у керівника був. І не дай Бог, ви будете використовувати аргументацію, типу там, а у кого-то больше. Это максимальная глупость, которую я тільки чула. Почему я об этом сказала, вы скажете: Юля, ну это же просто и это банально. Два месяца назад я борола кризу з нашою сотрудницею, ну, бывшей, бывшей, тому що я там більше не працюю, стосовно того, що Там, вот у нее же больше денег, ми на однакових позиціях, а у нее больше денег. А у нас взагалі в політиці компанії не було такого, що у нас одна вакансія, там э, у нее есть, поняли, градація по бабкам. Там різниця була в деньгах сумасшедша. Але я і працювала не в госструктурі, там, де у нас условно десять тисяч гривень всім одинаковим спеціалістам. Е, Ми абсолютно чітко, у нас були критерії, по яким оцінювали, е, скільки ми можемо запропонувати людині, і там були дійсно різні заробітні плати. Ну, я думаю, пояснювати вам далі не варто, що цей аргумент не спрацював для того, щоб цій дівчинці підвищили заробітну плату. А спитала б вона у грудні, можливо, і спрацювало би. І ви можете подумати, а вот это и все. А это ще не все. Окрім того, щоб просити підвищення, це саме офигительное время для того, щоб е, просити якісь альтернативні штуки, возможні в компанії. Якщо ви вже зайшли в этот кабінет, ребята, со щитом или на щите, значить, ми з вами сідаємо і обговорюємо можливість або перегляд, або введення премій, бонусів. Ми обговорюємо можливість дистанційного графіку, гібридного графіку або будь-чого, що вам еще тоже хотелось бы получить в качестве ам, ну, допол- додаткової мотивації. І, до речі, якщо вам, наприклад, все-таки із двадцяти відсотків дали п'ятнадцять відсотків підвищення, ви назначаєте на тому, що смотри, ну я-то понимаю прекрасно, що різниця там більше, ніж двадцять відсотків з ринком, який там України або компанії, в якій ви працюєте. І поэтому це чудова можливість прям додатковими всякими плюшками, типу медицинським страхуванням, медстрахуванням або гібридним графіком добрати собі цю різницю на п'ять відсотків. Але головна думка тут в тому, що ви маєте йти підготовленими. Да? Хто був у мене на воркшопі по технікам переговорів і конфліктології, пам'ятає, що там була така техніка, називається батна, е, коли ви маєте підготувати найкращі альтернативні варіанти, і ви йдете вже, знаючи, якщо нет варіант А, то у вас має бути варіант Б, який вас задовольнить, якщо не варіант Б, у вас має бути варіант С, який вас задовольнить. І що-то із этого однозначно сработает. Не буває такого, що не спрацювало нічого. Якщо не спрацювало нічого, а ви класний спеціаліст, реально класний спеціаліст, а не люди, які просто себе понаганяли гамна, работают вісім місяців і пишуть собі в інстаграмі «експерт». Пожалуйста, це по больному, не треба так робити. То вас або мають відзначити, і це норма, або вас повністю не відзначають, і значить, ви это самое время, да, у грудні задуматься, а що я вообще там трачу свої годы, свій ресурс, і що я хочу получить от них, э, если они ни хрена не, не хочуть мені давати. Ну все, ребята, всім удачі, хто все-таки піде у грудні і попросить підвищення заробітної плати. Я щиро вірю, що у вас все получится. По крайней мере, потому що грудень – це період чудес.
И какое-то чудо у нас с вами в жизни все-таки має произойти. Все, всем хорошего дня.